Знаєте, іноді дивлюсь на це безмежне небо і задумуюся про те, наскільки ми маленькі в цьому всесвіті. Ей, ти хто? Що ти Ну що, от ти і в моїх руках. Бля. Цей комп не є бюджетним, це я тобі кажу відразу. Максимум хорошим за свою вартість. Але це нам ще доведеться зараз виявити. Коротше, сьогодні я взяв у дропзони збірку, яка називається "Стандарт". Але я б її назвав "Гачімучі", тому що від сучасності цієї збірки мої очі сіяють, як біллі на пляжі. Дешево і сердито, каже коментатор. Ну, на рахунок дешево я б дуже посперечався, а зі сердитого тут лише 600 Вт блок живлення. Стандарт — один з найкращих комп'ютерів за свої гроші для кіберспортивних ігор з нових комплектуючих. Гарантія на комп'ютер від 2 років. Тепер давайте перейдемо до подробних характеристик цієї збірки. Ціна 35 900 гривень. Не сама бюджетна збірка, звісно. Процесор тут Ryzen 5 7400F, 32 ГБ оперативки типу Деруни 5, відеокарта 5060 на 8 ГБ, материнська плата A620, охолодження процесора боксове, боксове.
О, курва!
500 ГБ NVMe SSD-шник і блок живлення від 600 Вт, а точніше what the fuck. Серед опцій апгрейду найрозумніше, що я тут бачу, це, напевно, баштове охолодження процесора, як на фото. Дивно, звичайно, що на фото воно тут таке, а насправді воно інше. І терабайтник NVMe SSD, якого, в принципі, на мою думку, має бути якраз в самий раз під геймінг, тому що 512 ГБ це трохи мало. Але водночас це додає так-то вартості до вже і так недешевої збірки, тому я не знаю, це, напевно, не для кожного ця штука. І цей комп можна облити камом безкоштовно. Добре, передаю слово Андрюші з минулого і подивимося, що він має сказати про цей комп. Виходить, що це збірка в вищому бюджеті, яка задумувалася під ігри і сучасність. Якщо нічого не апгрейдити, то комплектація хороша, але є свої проколи. Наприклад, 600 Вт блок живлення виробництва мого кума, і ще в звичайній конфігурації стоїть SSD всього на 512 ГБ, на який максимум, що можна завантажити, це один Stalker другий.
Oh, shit.
І, можливо, всі відео на цьому каналі в 144 пікселя. З плюсів я кажу відразу, це відеокарта. Це один такий великий промінчик золотого дощу, який світить мені в лице. Це відеокарта, яка зараз дуже оверпрайсна, тому що вона всього лиш вийшла місяць тому. Але вартість цієї збірки вона входить ніби по-нормальному. Далі ще один плюс — це хороша бюджетна М5 материнка з підтримкою PCI Express 5.0, який допоможе відяшці отримати два додаткових кадри в Роблоксі. Процесор цей флешмоб підтримує і теж дружить з п'ятим PCI. Йдемо виявляти ще додаткову інформацію на тесті цієї збірки.
SSD вже в компі. БЖшник тут ось такий. Всередині він має щось мідь, можна спиздити. Oh, shit. Ладно, комп це, звісно, прикольно, але що це за олень на аватарці? Це що, натяк на те, що я олень тут, чи що, я не.
А ще можна налаштувати дискач прямо під столом і побавитися з пультом налаштування підсвіточки. Завантаження шейдерів в нормальних іграх, завантаження шейдерів в CS2. Але після того завантаження шейдерів на високих налаштуваннях Full HD гра показувала 250-300 кадрів з упором в процесор, тому що карта не догружалася. Проте я не зрозумів трішки, а чому ж так? І вліпивши низькі налаштування, я побачив якісь чудеса. 500 кадрів на міражі виглядає як дуже хороше представлення цього процесора в ділді.
Але потім FPS все-таки виявився самозванцем і перейшов назад до нормальних значень в 200-300 кадрів.
Та чи може це порівнятися з тим, що буде зараз, я не знаю. Але далі я запустив PUBG. Діда мені в дупу. На ультрах 5060 і 7400F разом здатні вивести 180 кадрів. Але якщо ж знову ж таки дивитися лише на силу процесора, то на мінімалках бувало доходило до 270. Цим я був приємно здивований. Це розвиток подій, який я явно не передбачував. Тому що минулий раз, коли я мав справу з збіркою на М5, 8400F мене навпаки якраз трошки розчарував, а тут 7400F прямо таки дуже великий буст дав. Раз я протестував за таким ж принципом, спочатку повні ультри і дивимось силу відеокарти. І станова тяга цього паліта сягає 110 кілокадрів. Тому розглянемо 7400F. Його, як і мій член, без мікроскопу не побачиш. Тому одягаємо монокль і дивимось в бінокль. Ох, 110 чоловік на сервері і біля 140 кадрів. Як думаєш, за 35 штук це те, що треба? Бо я от поки не знаю, що тобі на це сказати. Я б усе тако подумав хіба про 5700 X3D, але я думаю, що дропзоні просто не вийде штампувати збірки на ньому, тому що цього процесора зараз дуже мало. А 7400F хоч сракою сідай, з Аліка можна понашукувати кабачків під подушкою, а М5 з поганою термухою теж можна понашукувати.
Блять.
Без перебільшень наступна гра заставила мене сісти на 10-літровий бутель. Безмежова жага спіду на ультрах довела мене до 100-110 кадрів з упором в відюху, але якщо ставити мінімалки, то вже з упором в процесор ми бачимо 160 кадрів при їзді в місті з трафіком, який жере процесор як пубертатний хлопчик-помідор. І це дуже приємно бачити, якщо чесно.
Але є речі, які бачити не дуже приємно.
Швидше за все, на цьому процесорі стався синдром АМ5 сокету, і під кришкою він має дуже поганий метал. Від того ми бачимо височезні температури на повному навантаженні цього процесора. Бути чесним, процесор дуже продуктивний і швидше за все продуктивніше навіть за мій i9 12900K моментами. Але з температурами у 7400F біда повна. Спочатку, як запустив Stalker 2, думаю, ого, їбать, це що таке сталося? В нас 100 кадрів? Але швидко опустився на землю і згадав, що гра може сама по собі тобі підсовувати генератор кадрів, навіть якщо в меню ти його виключав. Ну це норма, замітати сліди поганої оптимізації потрібно. Як для лагалкера другого, продуктивність чудова. На епічних налаштуваннях дуже рівний графік і 70 кадрів на локації з хлопською двіжухою присутньо. Ну тоді їдемо з Київщини в Чернівці. В Чернівцях ця чудесна дівчинка, яка проводила нам екскурсію по видатним місцям, сама здуріла з цього показника кадрів. Я вже навіть з налаштуваннями вирішив не бавитись, можливо, ця гра вже просто дуже стара для тестів актуальних комплектуючих і тому так добре витягує на цій конфігурації 90 кадрів. Але прошу замітити, з Ультра RTX в жорстоких Чернівцях в нас реально є стабільні 80-90 кадрів і навіть не з упором в 50-60.
Чудово, Вадимчику, можеш сюди переїжджати. Доставка королівського сім'я в моєму селі на повних ультрах видавала 80 кадрів. 5060 взагалі не бентежить кількість кропив біля моєї хати, все промальовує і потім б'є палкою. Молодчина. Клон Grand Theft Auto від CD Projekt Red мав в собі потуги з RTX на ультрах показати 80 кадрів. Якщо цей нічого не міняючий промінчик відбити назад в лице Хуанга, то можна буде покататися в 110 кадрів. Просадки з RTX не такі великі, як на попередніх поколіннях відеокарт Nvidia. І видно, що з кожним новим поколінням Nvidia бачать, як люди починають помічати, що RTX ніхіра в графіці не міняє, і починають зменшувати кількість забираємих ним кадрів. Зовсім щось я забув затестив 4К, але це не тому, що в мене деменція, а тому, що ця відеокарта — це не відеокарта для 4К. Максимум на ній це 2К геймінг, і то в меншості ігор. Все ж таки навіть Nvidia каже, що 5060 — це відеокарта, яка створена під Full HD геймінг, тому і тестую його в відповідних умовах. В 2К в 99% іграх FPS буде в принципі хороший на 5060, але не в 4К, які в Кіберпанку потребували пару десяток секунд, щоб роздуплитися. Маємо 30 кадрів на ультрах, а якщо зменшимо на низькі налаштування, тоді вже стане іграбельний 4К досвід на 5060. Але не раджу очікувати чогось більше, ніж 2К, і бути готовим до гри саме в Full HD в новіші ігри.
Oh shit, I'm sorry.
Тому що ці ігри, що в мене на тесті, вже не настільки нові і актуальні, як можна собі подумати, і вони хіба тестують залізо на те, хто більше кадрів видасть. В якихось Аланах Жабарових ця карта може душитися, або в будь-якій іншій сучасній грі на Unreal Engine 5 по оптимізації теж. В цілому, це якісна простенька збірка, яку купив і ні про що не думаєш. Користуєшся нею ще багатько років без апгрейду. Було б дивно, якщо б за цю вартість давали щось менше, правда? З FPS в цій збірці біди нема, цей процесор здивував мене тим, що видав таку кількість FPS, яка розкрила по справжньому 5060 навіть в деяких іграх краще, ніж мій i9. Та в цілому я на це не обіжаюся, тому що знаю, що AMD будуть кращими для ігор, і в них все-таки кращі процесори оптимізовані для видавання величезної кількості кадрів. В робочих задачах з Intel вони на рівні приблизно. Але негативне здивування теж було. Саме в моєму процесорі, коли він навантажувався під шляпку, як ви бачили в Сталкері другому на початку тестів, температури були близькими до критичних.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Oh shit, I'm sorry.
Це дуже відома проблема цих райзенів за М5 сокету, коли термопаста під кришкою в них є повним гімном. І найсмішніше тут це те, що ти сам це ніяк не пофіксиш. Тому я не можу оцінити, який тут ризик появи критичних проблем на цьому процесорі, пов'язаних з температурою, і чи в кожному процесорі є ця проблема, чи тільки в моєму, але це явно не добре. Хоча, якщо його не грузити в сотку і не перевищувати його ТДП за 80 Вт і триматися десь поруч заявлених 65, то температури тут будуть звичайні, нормальні, навіть дуже холодні. Тому я не знаю, що це за аномалії такі. Ну, кулер тут мав би розкриватися нормально при 90 ватах, типу, не мало би бути це через кулер. Це ж все якраз таки через цю термопасту під кришкою. Саме коли ти граєш в гру, на сотку ти його ніяк не нагрузиш. Але коли ти, наприклад, рендериш відео або компіляція шейдерів, якраз таки, яка використовує процесор на всі 120%, То там вже можуть починатися проблеми, і якщо температури перескочать за критичні, то, умовно кажучи, при компіляції шейдерів може з'явитися така проблема, що комп'ютер просто нахер виключиться, коли тебе будуть компілюватися шейдери в Сталкері другому. Отака от штука. Тому це бажано врахуй. Тож, щоб цей огляд точно не здавався нечесним, я взяв яйця в кулак і пішов в інтернет, щоб подивитися, скільки мені обійдеться збірка такого ж компа власноруч новою і з OLX.
І все це підрахував, чи вийшло приблизно стільки ж, як вартість збірки в магазині. Але це тільки якщо збирати збірку саме в такій ж комплектації. І це важливо, тому що можна обрати інші комплектуючі і отримати кращу продуктивність за іншу вартість. Але якщо брати саме ці комплектуючі, які стоять в цій збірці, то з нових вийшла така ж вартість, як і сама готова збірка. Важливо, щоб ти почув, що саме ця комплектація, що в цій збірці, вартує своїх грошей, але очевидно, якщо збирати збірку самому, то можна перезібрати за цю ж вартість збірку з кращими комплектуючими, а саме з дешевшими і продуктивнішими. Просто це вже буде зовсім інша збірка і вже не п'ятитисячне покоління наше прекрасне, не найсучасніша.
Якщо збирати з БУ комплектуючих, в принципі, краще не буде, тому що комплектуючі відносно нові, і вживаними на них ціни ще не встигли так впасти, щоб була якась велика суттєва різниця. Тож свою думку про цю збірку пиши в коментарі. Я вважаю, що ця збірка все ж таки свою ціль побавитися всі ігри в приємній якості, на ультрах, в великий FPS вона виконає. Тож дякую тобі за перегляд, друже. До зустрічі, але не прощаємось.
Oh shit, I'm sorry.